Ру-ру-ру. Туру-ру. Туру-ру. Ну що, ти ще не закінчив там?
Олексій Іванович, отут Вітас дуже, от йому цікаво, коли вже той порядок. Він прям м, сміється з того, що ви вірите, що ви наведете порядок. Вітас, а чого ви не піднімаєте?
А?
Ой, Латиш, добре.
Олексій Іванович, бажаю здоров'я.
Вітаю, вітаю.
Ви там же?
Почти. Бачиш,
Що ви там робите зараз?
ой, от дождя сховалася. Ну тепер все, вже можна вийти на двір, як то кажуть. Дощик перестав. Що, підемо потихеньку чи перекуримо? Підемо потихеньку.
А куди ви зібралися?
Ну як, підемо?
А? Ну куди? В КМ, в обласну адміністрацію. Так. Дощ пішов, нас не пустили. Обідно.
О, куріть, я завертаю вже якраз до вас.
триста доларів взяли в кредити, щоб купити собі перепустку. Ось все прийшли. Хочемо дізнатися, хто їх.
Взяли, да? Все нормально.
Да, триста баксів є, все.
Зачекай, я зараз завертаю вже.
О, добре.
Сергійку, а ти де?
А ну, зорієнтуй мене, оці маленькі павільйончики, котрі стоять, а там Олексій Іванович я бачу. Ви куди пішли від них? А, все, я вас бачу.
Ми біля них. А де ти?
Блін, а де мені краще встати?
Заїжджай за угол, от туди заїжджай, от туди, там є парковка. Там десь кинеш.
А ну, покажи пальцем, я тебе бачу. Покажи пальцем руки.
От туди, отак, ну, от туди їдеш, там, там біля готово можеш стати. Короче,
А, та ну нафіг, тут дуже далеко.
ну, згоден, тоді, блін, а як по-іншому?
А я зараз біля цієї білої військової машинки встану.
Хоча ми біля входу будемо це просити, щоб до нас вийшли.
Ага.
Знову, бо до нас не вийшли.
Сергійку, це ти. Е, Ц В К зліва від тебе, виходить, да?
Та він, Олексій Іванович, він отам за углом зараз, там буде паркувати.
Ні, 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 я у тебе за спиною, Вася.
Що, що не зрозумів?
Ну, так, так, ну, ну він став.
Я дивлюсь, машина вроді його. Дивись, я от ручкою машу тобі.
Ну, а що не, а що не так from you? Кулібін.
Вася, ви палити ще будете?
Палити? Так я зараз палю.
А, ти зараз палиш? Секундочку, зараз з тобою почну палити. Одну секундочку, я вже вилажу.
Виходи. Тоді і я потравлюсь.
Ну да.
Що там?
От пишуть за цю ситуацію в Запоріжжі про ту мазуту, що нагнали комісії туди. Круто.
А Василькові сонце.
Бля. Так що перемотаєте це додому, будете заїжджати?
А Василькові безстрашні бізнесмени, поліція арештувала, е, попечатала свалку, а місцевим по барабану нема авторитету у поліції.
Дивіться, порушення виявляється то, коли заїжджають сюди машина, за
Привіт.
стрічка, вона прегради ж ніяка не дасть.
Поліція обмотала в Василькові, бачиш?
Хлопці ваші сказали просто минулого разу, що стрічку ніхто не має права вже обрізати.
А їм по барабану. Третій раз вже приїжджає печатає, а місцеві бізнесмени як возять, так і возять.
Якщо це буде обрізана стрічка, то це буде проникнення на, на територію та проводити слідчі дії.
Нема авторитету у поліції Василькові.
Це ваші хлопці сказали на камеру.
Не поважають їх місцеві.
Я вважаю, це неправильно. Треба не бізнесменів, треба пустити саме тих, хто привозить, приносить, хто скидає.
Да?
Прямо оцю бладоту, нижчу касту уродів, касту роблять, уродів.
Да, да.
Отак, отак піймали на полігоні, да. Шини порізали, блядь, двигатель разобрали нахуй.
Дали
Як красиво.
рота і
В цьому відео все буде зараз красиво. Бук, бук, М три. Дякую, дякую.
Ой, красавчик.
В цьому відео все красиво. Слава.
Я в такі моменти, <laughs> як отой палій полтавський. <laughs> Мені так нравиться, як воно горить.
робимо ветеранів, будемо
Так, ну що?
Ну що? Буде
Так давай осередок зробимо з того самого. Ми з зробимо, да і все. Займайся. Треба ветку в ГО нашу зробити для ветеранів. І все. Ну що, виходимо? І що? Виходимо? І що? І що? І що? А?
І що він сказав?
Да.
Фонить дуже, м, м, Олексій Іванович.
Нас вийдуть, сказали.
Так, так, так. Так, так, так.
Звук. Серега, дайте я покажу.
Я трошки відійду.
Нищета, навіть собі курточку не може купити.
Майку постирав чорну, стала білою чомусь.
<laughs> Майку просто. <laughs> Да, все. Шуткую. Ти що, ти що?
А я тільки звернув увагу, що в нього біло стало.
Не було правильного.
Так.
От так.
<laughs> Я там побачив про те саме, як його, фільм про, е, про Австралію. Пам'ятаєш, Крокодил Данді, коли він этой штукою махав, <laughs> звук визивав. Ну, зроби так. <laughs> Пам'ятаєш, коли з бушменами розмовляв? <laughs>
Та він сухий, сухий.
Да, пам'ятаєш цей прикол? Крокодил Данді, цей фільм. Він бушменів визивав, тобто радіо їхнє місцеве. Від звука інформацію передавали.
Хто заходить з новеньких, підписуйтесь, будь ласка, на ГО Б Б С. От самий нижній аккаунт зелений. Екологія.
А чого їх пускають так? Я те теж покажу зараз посвідчення вам, що я не можу пройти чи що?
Якісь перепуск.
Якісь перепуски? Та не перепуски були. Перепуски тут продають. Вони було посвідчення. Чому така ви виборочна? Скажіть мені, будь ласка, от я стою. Я зараз вам теж покажу своє посвідчення, я пішов. Журналіст, будь ласка, що я не можу пройти чи що, це не те посвідчення. Ну, дивіться, як серйозно, ну це якийсь безпреділ. Бачите, я показав вам, хто я.
Журналіст, спецкореспондент. Я хочу пройти ці люди. Чому я не маю права?
Будь ласка, відійдіть.
Куди? А. Давайте я покажу вашу витягнуту руку, що я вас на витягнуту руку не взяв. Давайте ще раз. Моє посвідчення бачите?
Не потрібно мене знімати, шановні.
Чого?
Не потрібно мене знімати.
Я вас не знімаю, бачите?
Да, я буду знімати.
Зніми мене зі сторони. Давайте, я ось.
Преса.
Тільки що зайшли двоє. Не, не, не було дзвінка. Вони вам показали так посвідчення і зайшли. Нацгвардія зайшла. Чому я не можу пройти?
Шановні, послухайте, будь ласка. У, у, у них, у них є перепустка, яка надає, надає пропуск сюди проходити.
Ви не, ви не з'ясували, хто ці люди. Яка...
І дозвіл.
Там не було перепустки, там було посвідчення його, Нацгвардії.
Будь ласка, відійдіть, не заважайте ну, мені працювати.
Чому?
Добре?
Я прийшов купити перепустку.
Пропуск не продають.
Запустіть мене, я вийду, продаю.
Тут перепустку не продають.
Продаю.
<laughs> Продають, продають.
Продаю, це вже відомо.
Продаю. Ти подиви, слухай, треба заказувати перепустку. Люди проходять без перепустки.
Ага.
Ти що, ти що?
До речі, гарне, е, гарне м, підмічено, українка пише. Латиша повинні пропустити, він ветеран війни.
Так дивіться, я прийш... ми прийшли, сам сказали, тільки треба замовляти перепустку. Люди заходять, показують посвідчення, просто посвідчення, без перепустки.
Це що? Получається,
І проходять.
в Україні зробили зону.
Ну продайте мені, тоді я зайду. Я розумію, що це смішно виглядає.
Питання національного безпеки.
Та виходив старший тут, те саме, удошник, старший офіцер. Та біля Верховної Ради так себе не, не поводять удошники, як тут. Це яка ганьба повинна бути.
Наталія, то у вас висне, а не у нас. Ефір не, не висне.
Та тут всі проходять, не треба ніяка перепустка. Всі проходять, всі показали посвідчення і пішли. О, ізбрані проходять. А що де
Де посвідчення купити?
А, на, а народ пофігу на народ.
посвідчення? Так ні, в К М Д А, що я можу зайти, а сюди не можу зайти. Чого, чого так виборочно? Миколай Калашник, ну, це ну, якесь неподобство. Я не до вас, я не знаю, чи військова адміністрація тут знаходиться чи ні, але адміністрація обласна, зайти невозможно. В К М Д А можна зайти, це як, знаєте, в Д Б Р України я можу зайти знімати. А в Д Б Р Києва нельзя, тебе за забором тримають.
Тобто народ не злякати.
Та сама ситуація. Прийшов в К М Д А, пускають, в обласну адміністрацію не пускають. Виборочне таке відношення.
Подвійні стандарти.
Да, подвійні стандарти, на жаль.
Наоборот, виходьте до людей, блядь, ну роз, розмовляйте. Спілкуйтеся. Ні.
Вася, вони на людей забули.
Так реально, дивись, в, в області, в центральних органах якось так, ну краще. Д Б Р України, поважаю, блін. При, приходиш в Д Б Р Києва, Київської області, блядь, сховаються з нацгвардійцями за забором, ще паспорта крадуть.
Це пострадянська блядота, її треба виховувати.
Ну, естественно, да.
Їх тільки треба виховувати, бо інакше вони не розуміють.
А то іноземець. Іноземця пустіть, що ви людей, іноземців не пускаєте. Іноземця пустіть. Він з дороги тільки що, воно видно, що тільки з поїзда людина.
Нема перед.
Нас навіть іноземців не поважають. Приїхали допомагати Україні, скоріш за все. Тримають на вході. Людина, воно грязний рюкзак в нього. Ой, а ні, він з аеропорта, це він в Варшаву прилетів по наклейці.
Так що починаємо з вулиці ці блядоти. Пора вже. Так, це в нас військова облдержадміністрація, да?
Так.
Доброго дня.
Добро.
Мене звати Мирослав.
Доброго дня. Дуже приємно, Мирослав.
Доброго дня.
Відповідаю за охорону даної будівлі.
Да.
Я хотів би з- вас поцікавитися.
Яка ціль нашого приходу?
Я, да, да.
Купити перепустку нічну.
Купити?
Да.
Так, так, так.
триста доларів у мене є з собою.
Я не розумію взагалі, як це може.
Це тролінг називається. В реальна проблема в тому, що продаються препуски.
Ні, я розумію, що це смішно, но... Ну от у мене є відео, де людина повідомляє на камеру, псевдо працівник поліції, Інтерпола, що йому винесли, дівчина винесла, де ти взяв її? Вона каже, а мені винесли до шлагбаума і передали. Це раз. Друга перепустка, дивіться, що я вам показую дещо.
Да, такий факт є, і треба розібратися з ним.
Дивіться. Зараз, подождіть. Зараз я вам показую дещо. Вже заява поліції є. Заходжу ось сюди, заходжу ось сюди. Бачите оцю перепустку?
Так.
Що, що тут написано? Касаційний господарський суд, правильно?
Суд, так, так.
Мерседес-Бенц В триста, чорний К І три нуль один Х К. Годованець Роман, Годованець Олена і Остапенко Ігор. Ігор – це його водій, це його дружина, це людина.
Ну, понятно, це відповідає.
Я прийш-, прийшли вчора зі стрімом в касаційний суд сюди, в господарський.
Так, так.
Вияснили, що дану перепустку вони не видавали. Раз. Даних, дані працівник, оці фамілії, у них не працюють два, даного автомобіля у них в автопарку немає, ми ніколи про них не чули.
Угу.
Все, ми поїхали куди? Правильно, ми поїхали в К М Д А. Позвонили Ткаченку Тимуру Ф- Фарудіновичу, дякуємо, вийшов його там помічник, повідомив, що дана перепустка видавалась не Київською владою, а обласною адміністрацією.
Так.
То ми що ми маємо? Перепустка. В, написано, який суд? Касаційний. Брехня? Брехня. Видавав хто? Тут, тут. Значить, людина що? Купила. І на вході, як мені повідомили, є відео, де інтерполовці теж купляли собі такі перепустки. У вас їх виносили от на, на дорозі. У мене є відео. Я не теж...
Я розумію, я, я, я в даному випадку я тільки відповідаю за безпеку об'єкта.
В даному випадку треба дізнатися по номеру.
Тобі ж перепустки такого ми нічого, тим, тим, тим паче на проїзд
Так ми не до вас прийшли. Ми
Нам треба людину.
комендантську
Нам потрібно
прийшли в К М, ми прийшли в обласну адміністрацію.
Я, я зрозумів.
керівник.
Дивіться,
Нехай виходять, дають пояснення, хто продав її.
громадську приймальню ми вже повідомили, вони зараз до вас мають повинні спуститися.
Да, да. А чому ми до вас не можемо зайти?
Тому що це режимний об'єкт, він знаходиться під охороною.
Стоп. Е, яким документом передбачено це? Чи дивіться, Д Б Р і Києва, режимний об'єкт, порушують закони. На, на сайті Д Б Р України, в Д Б Р я заходжу всередину, спілкуюся. В К М Д А я можу зайти. Чим відрізняється адміністрація області від К М Д А Києва?
Свої закони чи що?
Ні-ні, подождіть.
К М Д А Києва, тому що цей об'єкт на даному випадку охороняється управлінням Державної охорони України. Тобто і для проходження потрібно мати відповідну перепустку.
Ні, чому?
А, а Д Б Р
Хто це? Покажіть закон.
Закон є,
Хто, хто визнав таке?
державної не охороняється.
Чому ми не можемо пройти?
Частної, да?
Я стою під дощем, починається дощ, кажу, запустіть мене під козирьок.
є, є закон, є закон про охорону органів державної влади та посадових осіб.
Мене не пустили.
А народ охороняти не потрібно, да?
Яких посадових?
Так виходить.
Я прошу вибачення, це, да, це вже не зовсім інше питання.
Ні, ні, то інше питання.
Вітання. Нехай надасть юридично завірений документ, який підтверджує
Так, я, я
І
дату.
хочу юридично обґрунтовання.
потребуємо охорони від, від стру- державних структур.
Я хочу зайти в прийом. Чому у нас всі ховаються? БЕП ховається, Д Б Р ховається, е, Києва, я про Київ кажу, БЕП України ховається, а, а, К- Шумейко ховається, начальник поліції Києва. Під час воєнного стану ми не ведемо, а документ показати ніхто не може. Чому на словах це саме, а насправді ти це саме?
Я, я вас розумію, дивіться, на ці запитання я не можу відповісти, бо це вже не мої компетенції.
Ну так
Да?
Добре, ні,
Я вам,
керівництво кличте.
ні, я розумію,
я вам, я вам зараз,
Якщо ви не можете відповісти,
хлопці.
я вам зараз, я вас, вам говорю про те, що
кличте керівництво.
Продайте перепустку, ми пішли з Богом.
іменно стосується безпеки об'єкту. І чому ви не можете?
Безпека нас не, не
Я хочу вночі їздити.
Принаймні, принаймні, принаймні ви, ви можете пройти.
турбує на даний час.
Я хочу вночі їздити і паркуватися по, по Києву безкоштовно.
Тобто для цього потрібно або замовлення, або відповідна перепустка.
Ну давайте сюди цього керівника чи хто там.
Так, я просто, ви скажіть, будь ласка, для... ви хочете скаргу написати, правильно?
Ні, ми хочемо вияснити, яким чином перепустка попала.
Я купити хочу. Оця перепустка на цьому автомобілі.
Оця іменно перепустка.
І чому ця перепустка заповнена як господарський суд?
Хто саме її видав, можливо, її викрали.
Хто саме її видав, і ми маємо право на це знати. Не треба, як, як військова
А можливо, її викрали.
Добре, давайте зараз пришвидшимо приймальну громадян.
адміністрація Києва покриває. Кличко продав, але ми не скажемо, який саме зам Кличка продав.
Ну, що я кажу?
Це ж офіційно є.
А, а в них там аж тринадцять, да?
Добре.
А ви спитайте, Василій, Василій, а ви спитайте, чи він не, не є соучасником корупційної складової.
Алло. Дякую. Бачу наше відео, молодець.
Можливо, він є со- соучасником, тому він буде не допускати вас до керівництва.
Ну, зараз ми вияснимо, якщо керівництво адміністрації покриває корупцію, то вони нас не приймуть. А якщо вони не покривають, відкриті, будь ласка, вони нас приймуть. Зараз ми вирішимо.
Так, да, да.
Я ж нічого поганого не роблю, не кажу, хлопці.
Іменно так.
Просто в мене є факт.
Я, я вас прекрасно розумію.
У мене є факт.
Зараз формально повідомили, до вас повинні спуститися.
Добре, добре. Ви Калашнику зразу позвоніть Миколі. Микола Калашнику, безпреділ. Обласна адміністрація продає перепустки. Продає, і є докази. Ми прийшли зараз. Якщо адміністрація Київської області не покриває корупцію, нас приймуть і нададуть, нададуть відповідь. Якщо відповідь не нададуть, це вони покривають корупцію.
Навіть даже якщо і не вийдуть до нас.
Підемо сьогодні до президента, блядь, в Кабмін, і будемо це відео все показувати, як нас знищують, як екологічна диверсія в Україні відбувається, яка корупція. Просто елементарно. Про ті лавочки по двадцять дев'ять тисяч гривень, про ті захват землі нацгвардійцями. Про все розкажемо.
Опа, я в калюжу заліз.
І, будь ласка, візьміть, там відео у мене є на цьому каналі.
А, добре, хорошо, доброго, доброго дня, доброго дня.
Прокоментуйте його. Там звернення до президента.
Доброго дня, темні бажання.
Е, Скажи, будь ласка, ти хочеш один подолати владу таку, блядь, ну,
Доброго.
Ага.
корупцію? В тебе того не вийде ніколи.
Ви ще раз будете ругатися, будь ласка, в ефірі, я вас відключу. Не, не...
В'ячеслав, мене звати В'ячеслав зі Львова.
Доброго дня.
Добрий день. Ти хочеш один, ти хочеш один, послухай, чоловіче.
Чого ви взяли? Чого ви взяли? Чого ви взяли? Чого ви взяли?
Ти уявляєш, ти,
Чого ви взяли, що я хочу когось подолати?
ти уявляєш, скільки грошей було вкинуто, коли зробили Майдан?
Де я таке сказав? Де я таке сказав? Де я таке сказав? Давайте, ні, ні, давайте, ви сказали, я хочу подолати.
Так він не один, темні бажання, В'ячеслав.
Де я таке сказав?
Та ну скільки їх там буде?
В'ячеслав.
Ну сотня, нехай двісті, нехай тисяча чоловік. Е, ти уявляєш, скільки було вкинуто грошей, коли Майдан зробили?
То що тепер? Тепер боятися і мовчки закрити свої рти?
Каструлі російські реально.
Ні, не варто, боятися не варто, але е, людей дуже
Не витрачай на них зараз.
Це Панчак, вірно, бархатна, да, да, це пан
мало, ви розумієте?
Давайте, темний,
Панчак. До побачення.
Дуже мало людей, людей має бути більше.
темний, ви краще слухайте.
От от світ, я от поважаю
Краще слухайте.
Темний, за свою російську каструлю зайдете потім, зараз нема часу.
людину, яка біля тебе, так? Він, от дивись, послухай, я тебе поважаю, тому що ти боровся, тому що гроші викидаються на сміття просто, от цвинтар на болоті.
Панчак, всього доброго, до побачення, гарного дня.
Гроші на сміття не викидаються, вони викидаються в карман, а сміття викидається у ліси і поля.
Е, Вася, це Панчак, йому немає сенсу щось сказати.
Ви на рахунок того, ви дуже молодці хлопці, але вас дуже мало. Таких, як ви, має бути більше.
Дякую. Я знаю, що мало. Так, так що нам зробити?
Приїдьте, допоможіть, Панчак.
Виходьте з нами, темний. Виходьте з нами.
Дуже мало, так доєднуйся.
Все, темний.
М.
Давайте цю тему змінимо.
Доєднуйся.
Майдани, все. Я, я проти Майданів, я проти переворотів.
В'ячеслав.
Він не може доєднатися, бо він за кордоном. Панчак, гарного дня вам.
Так отож. Отож сиди там за кордоном, поки тут е, хлопці порядок наведуть.
Це російська поїхала в Америку, в Америці сиділа нація.
А потім будеш
Тепло в Білорусі залежить.
Ми зробили, ми зробили.
Відпрацьовую гроші в
Доєднуйся і роби.
Так, ні, це не пан. Ні, це не Панчак. Кетрін Зета пише. Ірина, дякую.
Панчак, Панчак, я по голосу його вже впізнаю.
Правду каже. Яку правду? А, а хто це юзер? Подожди, скільки тут підписників?
Так в нього ціла команда.
П'ять слідковачів.
В нього ціла команда ці кастрюльоголових.
Да. Ну так вони все набігли вже.
<laughs> Я знаю вже його більше двох років. Він одне й те саме говорить, в нього нічого не змінюється.
Амазонок вітання.
Ну, Амазоночки, привіт.
Чим викинули? <laughs> Тому що сміття можливо, я не хочу оскорбляти.
Ні, потім, коли буде час, хай заходить, поговорить Вася.
Ні, я його не заблокувала, я просто, ну, він
Ні, ну, ви наблюдайте, слухайте, робіть виводи. Вас мало, так, блядь, вийди з нами. Де ти є?
за кордоном він є.
Ну отож. Що, в туалет хочеш?
Ні.
А воно. Летиш вітання, полетав.
Зрадник. Євгенія, він звичайний зрадник.
КамАЗ.
Балабол.
КамАЗ шість мільярдів доларів стоїв Майдан. Ну, клас. Так. Голос не його. Мері Монамі, голос хто такий Панчак. Без поняття. Завтра Мері голос змінити можна. Прогнав Львов. В Білорусі сидить в розшуку Лавра. А ну, де оцей? Ви тут? Оцей, що в ефірі тільки що був?
Таємні бажання себе назвав, нічого собі.
Подождіть, подождіть. Він тут чи ні?
За мир? Панчак. А чому ж тоді Панчак сидить за кордоном, а не приїде робити мир? Але ж розлад робить серед українців. Марі Мона- Монані.
Якщо він розумніший за, за вас, то Мері, вам тут не місце. Ми не любимо розумніших за нас. Він розумніший за вас.
<laughs>
Газета, періодичне видання, газета «Укртаймс».
Укртайм?
Журналісти, да, спецкореспонденти.
Це Герой України Сазонович Олексій Іванович, дванадцять років має СІЗО відсидіти, але графіку його забрала.
Наводчик ракеток на, на Нацгвардійці кажуть в Україні. Почитайте про нього в інтернеті після полону.
Та я просто контузію.
От. Це просто ухилянт.
Штучний інтелект. Ну.
Ногу собі відрізав, щоб в армію не йти.
Да.
Це я про, про, про Серегу. Бачите, блін. Як його трудно було без, без лаз через тису перетягувати.
Да.
Ага. І ти не хотів.
Мерію Мономі, без усіх чиновників, які зараз.
Інтертайм, да? Ви казали?
А?
Укртайм.
Укртаймс.
Да, Укртаймс. Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами також тут.
А в тебе з собою нема?
Є.
Подивитися
Ко.
Есть?
журнал.
Газету?
Да, да.
О, треба йому ставити, блін, мене в машині. Кстати, треба занести, передати їм пару екземплярів.
Економічними злочинами, да?
Ага.
Екологічними. Екологія.
Екологічними.
Г О Б П Е З.
Екологія, як, які, як прокурори Київської області продають землю, продають торф, покривають Буча, Ірпінь, сміттєзвалища відкривають, Новопетрівці, Васильків, Буча, Ірпінь.
Я ще не помиляюся, якось терпінням.
Все вони продають. І колишні прокурори це, про це все знають. Але нічого не роблять. Дають розкрадати нашу землю. Пишуть американці, ми так у нас, блядь, ось під Києвом. Свої ж крадуть, свої розкрадають. Приходиш в офіс генерального, блядь, кажеш, поїхали з нами, подивитись.
Звертаюсь до американців.
Ми не поїдемо, бо ми вийдемо на своїх. А на своїх вони не хочуть виходити.
Е, Вибачай, Вася, секундочку. Марії Манані, вибачте, але ви йдете в блок за образу українців. Я попереджаю це завжди. Давала вам багато шансів. До побачення, гарного дня, сидіть за кордоном і цілуйте панчака.
Якщо образились, до побачення.
Матеріалів накидали цього Володимира
Нам тут сіруни не потрібні.
все розкрадає такі махінації по землям.
О, до нас вийшли. Доброго дня!
Ірпіні викупив більше сорока гектарів.
Представтесь, будь ласка, хто до нас вийшов?
Я не представляюсь, державна служба, тому що
Чого? Чому?
Записую. Ви не маєте права записувати.
Хто? Кого не маю права записувати? Я зараз можу вас знімати, фіксувати.
е, пишіть заяву.
Так, пишіть.
Ні, я з, з чинним законодавством України передбачено усне звернення. Я до вас прийшов, продайте мені перепустку нічну.
Ми не виписуємо переписки. Відділ звернень переписки не виписуємо.
Да? То позовіть, хто, хто, хто у вас їх розподіляє, хто їх продає. Який відділ у вас розподіляє нічні перепустки? У мене є фактаж стопроцентний.
Це ви так розмовляєте?
Це мене вже дістало просто.
Вам перепуски яку?
Нас не допускають.
В обласну чи вам взагалі про
Да ні, отакі, отакі, зараз покажу.
А представтесь, хто ви.
Ухилянт.